Їх бажання поставити їх людину. Ну, якщо чесно, вони хочуть, в принципі, зробити те, що вони а, робили, вони робили в Чечні, зруйнували повністю її, і повністю це частина сьогодні їх впливу і частина їх територій. Вони це робили в Грузії, спочатку заморожений конфлікт, а потім поставили своїх людей керувати державою. Вони завжди так і йдуть. Вони це зробили по великому рахунку в Білорусі. Просто там є Лукашенка і незалежності у білорусів немає. Фактично підписаний договір між Росією і Білорусією про те, що Білорусь віддала свою незалежність Російській Федерації. Ось що відбувається. Йому все одно, хто буде тут президентом. Головне, щоб це була людина, яка проти західних цінностей, проти Заходу, проти Європейського Союзу, яка буде сприймати НАТО як ворога, так як сприймає це Росія.